Oh, always, sir. How are you, sir? It's good to see you. Thank you, General, for participation. First we'll У Нас була дуже хороша розмова з генералом щойно і дякую вам за те, що приїхали, генерали і дякую за те, що нас з вами є часті зустрічі. Дякую вам, вашій команді. Також за те, що приїхали до Києва. Дуже дякую. Ми вдячні президентові Трампу за всі його меседжі. І... Справді міцні рішення щодо відновлення постачань для нас, і ми вдячні за двопартійну підтримку. І звичайно, у нас була дуже хороша розмова у ГАЗі з паном президентом. і У нас була телефонна розмова. Ми ухвалили певні рішення, які є дуже позитивними для обох країн, і буквально щойно ми говорили про ППО з генералом.